Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, у нас чотири варіанти. Я прошу вас зробити ваш вибір. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть ваш вибір. Вам потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Одинички, вітаю, дивимося карту дня для вас. Карта дня для одиничків. Карта сімерка пентаклів. Е, така трошки, о, п'ятниця у вас буде така заторможена, скажімо так. Будете чекати, очікувати, да? Е, хтось може запізнитися на зустріч, хтось може чекати довго ем, якихось там, знаєш, документів, можливо, якісь справи. Прийдете раніше, будете чекати. Да? Щось така якась пауза в діях. І всі ваші ем, справи, які ви заплануєте на, е, четвер... на п'ятницю, вони будуть трошечки якось затримкою. Будуть вони вирішуватися, але вони будуть з такою затримкою. Щось будете ви очікувати. Давайте подивимося. Так. Можливо, навіть поступлення денег якихось, да, там, може, гроші, як хто які чекає, да, якась дія. І от воно буде якось трошечки, м- от, ем, ну, очікувати будете все одно. Поїздки, гроші, що ви там будете, якась буде відкладатися буде. Більш якось контрольовано. Ілі перекладеться якось на другий час. Якось отак от, от буде. От якесь буде таке відчуття. Але день, але день якоїсь паузи. Такий мій прогноз для першого варіанту. Так, дивимося, двієчки, що у вас? А у вас, мої дорогенькі двієчки, у вас карта сили. А у вас карта сили – це усі ваші справи будуть доведені до кінця, ви знайдете їм ладу, зможете знайти підход до, підхід до людей, зможете домовитися, можете, зможете як ото, отого льва приструнить, скажімо так, що фізична сила, можливо, там якась у вас надо, потребує вашої фізичної сили, також може потребувати вашої енергетичної сили, да? Тобто ви з усіма своїми справами будете справлятися якось так. По-розумному, по-умному, мудрому, з мінімальним використанням ресурсів, скажімо так. Да?
Якось будете йти до цієї, да, всі оці життєві, оця суєта, суєт ваша, ну, якось будете, да, вирішуватися, будете тримати свої справи, ну, доводити до кінця, скажімо так. Все будете доводити до кінця. Отакий мій прогноз для дорогеньких моїх, другий варіант. Да? Так, третій варіант. Що тут у вас? У вас король жезлів. День е, такого підприємської діяльності. Да? У королі жезлів у нас такі е, ді, діючі, да, отакі ділові е, люди, да, вирішування важливих якихось е, питань. Це може бути, та не тільки такі, знаєте, і такі королі, вони такі, е, дуже багато енергії, вони на, пови, на гребні успіху, такі, знаєте, на них звертають увагу, такі енергічні, енергія вогню. І такий день у вас буде, да, отакий, що ви справ багато може бути, але ви вирішуєте, ви якось з тим позвонив, тим знайшов, так якось, знаєте, активно, але раціонально. Ви втрачаєте свій час, і у вас усе йде бистро. Бистро вирішуватися будуть справи. Якісь такі, да, позірки, да, от якось е, блістать будете. Оці всі ваші е, вопроси, які ви будете вирішувати у п'ятницю, вони дають вам як е, наперед, на, на, на майбутнє, надію. Сьогоднішній день вирішає, вирішує вашу, ваші е, справи, які там в майбутньому. Оце ви будете їх якось вирішувати. І ви будете ними задоволені. Оцими всіма справами, які будуть у вас в п'ятницю, ви будете ними задоволені. Ви їх повирішуєте. По королю жезлів ви все повирішуєте. І це буде дуже швидко і активно. Якось справ буде, може бути дуже багато, але ви все це зробите. Четвірочки, дивимося, що у вас. А у вас четвірка, а у вас четвірочки це е, сімірка жезлів. Це, знаєте, е, хто тяне, того й поганяють. Оце про вас. Е, будуть якось дуже багато справ. Може бути, це нагружать, нагружать вас, і ви будете відбиватися, відстоювати защиту своїх собственні інтереси, якось, знаєте, не треба, не треба, я якось сам, да, <laughs> помощників може бути дуже багато, а толку ніякого. Оце теж таке може бути у вас, знаєте. Е, ну, але якісь можуть бути конфліктні ситуації, тому що якщо ви відставите свої е, кордони, свої інтереси і відбиваєтесь від чих, там, навіть навіть ті самі поради, наприклад, ви можете від порад навіть цих відбиватися, це може бути якась конфліктна ситуація.
Бо не всі ж люди розуміють, що ніхто не нуждається. Але я вам хочу сказати, ви настоїте на по королю, по королю Пентаклів, ви все-таки е, настоїте на своєму, відіб'єте і будете святкувати. Тобто, чи по четвірки жезлів, то ви оці всі питання, які будуть на вас, нападки, можливо, якісь справи, нагружать вас якоюсь роботою. Ви, знаєте, які напали всім селом, єле відгавкався. Оце буде про вас. Ви все-таки доб'єтеся свого і будете задоволені тим, як ви відстоїте свої інтереси. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!